Мене звати Влад, мені 18 років, чому я долучився до Збройних сил, тому що я 8 місяців прожив в окупації. Я бачу, як, як воно все це відбувається, як люди страдають. У мене дві молодших сестри, і я зрозумів, що треба йти на захист твоєї країни. Що не можна сидіти, просто сложати руки і дивитися, як чоловіки, по яким які попадають під мобілізаційний вік, там 30-40 років просто ховаються. Я зрозумів, що якщо далі так піде то Ми програємо цю війну буквально за пару місяців. Батьки і рідні мене повністю підтримують в моєму виборі, тому що вони такої самої думки, як і я. Пацани каликів нормальні, всі заряжені, готові захищати. Війну виграють молоді хлопці і діди. Все. А ось ця середня частина, які там 25 і там до 50, вони мало що роблять. Вони просто бояться чи я не знаю. Страшніше всього це. А те, що ти повноцінний мужик, який просто сидить вдома на диване і коли бачить всі інтерв'ю, які ми даємо, він не думав, це парень красавчик, їм по 18 років, а вони за мою бу воюють. Він каже, за мільйон пішли, мой дебіл і тому подобно, це страшно.